Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. У народному календарі 8 липня, день покровителів усіх закоханих Петра і Февронії. Говорили, якщо цього дня спекотно, то спека триматиметься ще рівно 40 днів. Чого ж чекати 8 липня від тернопільської погоди, ми запитали у тернополян.
На Тернопільщині 8 липня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі 14-19 градусів тепла. Вдень дуже спекотно, 27-32 градуси тепла. Всіх вітаю, передаю привіт всім знайомим. Я в Тернополі.
Доброго дня! У Тернополі 8 липня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, вдень 28-30 градусів тепла. Всім передаю привіт мамі, тату, всій своїй сім'ї, особливо Ромашці.
8 липня 1839 року народився американський підприємець, перший доларовий мільярдер в історії людства Джон Рокфеллер. Бажаю ж і вам знайти своє місце під сонцем. До зустрічі на вулицях міста і на TV-4.